Вітаю! Я Костянтин, власник ритуального салону «Співчуття». Послуги охоплюють всі аспекти похоронного процесу. Від оформлення необхідних документів і організації транспорту до оформлення церемонії та допомоги з похованням чи кремацією. Ми прагнемо зробити цей період якомога менш тяжким для родини, відповідаючи на всі їхні питання та допомагаючи з усіма потрібними рішеннями. Наша мета – допомогти родинам прощатися з близькими та знайти підтримку під час складних моментів, забезпечити професійні послуги та повагу до традицій. Наші співробітники – досвідчені професіонали, що гарантує виконання послуг на вищому рівні. Досвід роботи нашого персоналу дозволяє індивідуальний підхід до кожного. Ми розуміємо, що це нелегкий момент у житті кожної родини, тому наш підхід заснований на взаєморозумінні, пошані та професіоналізмі. Наш салон пропонує продаж ритуальних товарів, тобто домовини, хрести, лампадки, свічки, одяг для поховання, а також ми надаємо ритуальні послуги, такі як бальзамування, тобто підготовка тіла до поховання, оформлення документів, надання транспорту, автобус, катафалк, організацію поминальних обідів, доставку тіла до моргу або до місця поховання також по всій Україні. Консультація та послуги катафалка абсолютно безкоштовні. Ми знаходимося місто Калуш, вулиця Грушевського, 47, поряд з відділенням швидкої допомоги.